Як зараза пішла.
Ага.
Розумієте, і оце от, ті от ці дерева навколо, вони всі будуть потерпати. Так, і вони будуть раніше чи пізніше, через пару років. Це.
Ми розпочали наш маршрут. Двигаємося у дуже приємному лісі. Дуже тихо, немає нікого. Нам цікаво, подорожуємо далі. По часу у нас 9:47.
Все, нам треба перезняти відео, бо я почала знімати вертикально, а треба горизонтально для фільму. Так що вам повторюся. Маршрут класний. Йдемо вздовж майже весь час гірського потічка. Насолоджується його дзюрчанням. Да. Шумить, чуєте? Запахом Карпат. Неймовірний запах лісу. Чисто так. І свіжо. Дуже. Да, у нас нічого не змінюється, як завжди. Я все знімаю, а Віталік мене завжди підганяє. Так, тепер ми йдемо прямо по гірському потічку, по руслу гірської річки піднімаємося вгору вже. Трішки важче, я б сказала вже. Мені набагато важче.
Ми зупинилися зверху, піднялися через камінці на місце, називається місце для відпочинку. Відкривається, ну, дуже добре поки що види. Да, трохи відпочинемо і рухаємося далі.
Паличками.
З паличками, з Іваном рухаємося далі.
Воно дуже має хорошу укріплюючу дію. От ми зараз з вами до Маршевської дійшли.
Кільський щавель.
Угу.
Ціла плантація. Приходьте, збирайте. Клас.
А за голову от за цей хребет нам треба буде вийти.
Да ви що?
Да. Оце, от там саме буде трошечки цікавіше.
О, вже сонечко, хочу сонечко, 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 вийди у віконечко. Давай хмарки, щоб розвіялися, у нас був сьогодні гарний краєвид. Дуже гарно тут.
Перша гора — це Гомул, інша ми повинні на неї вийти. А там, бачите, ми пройшли Маршевську і зараз будемо рухатись далі. Ху-ху. Але хмарки зверху є. Ми сподіваємося, що вони розійдуться. Цікавий маршрут, дуже подобається, рухаємось. У нас 10:22. Ми вийшли на полонину Марушевську.
Ми пройшли вже 53 хвилини, 2,8 кілометра. Гід Іван з нами йде подалі. Зверху все також хмарки є. Юля веде репортаж. У нас 10:45.
Да, дивилися ви? Ні?
Ми рухаємося дуже цікавою стежкою. Пройшли вже стільки. У нас 3,8 кілометра. Зверху цікаво ліс з грибами. Знизу мох. Попереду хвиляста стежка.
О, ви знаєте, це, по-моєму, ножка білого гриба.
Ну, щось таке по чимось похоже мені теж, бо така грубенька, але вона вже настільки старенька, да, що є деякі.
Да. Стара і з'їдена, да?
Ми вийшли знову на місце для відпочинку.
Вроді того, що сам я
Тут, бачите, ліс-ліс, але чисто.
тут, ну, це вже считай, тут ідеально прибрали. Тут було скільки зарані, стільки мусору.
Ну не можемо, то ми тебе зверху, бачите, мисочка тут, вода, це просто.
Да, ото ми йдемо туди. Бо якби пішли б прямо, ми б завтра на
Так, піднімаємося на гору Шпиці. У нас почався вже вертикальний підйом. Говорить, за годинку дійдемо, але не знаю, якщо буде мало говорити, мало знімати, то дійдемо за годинку. Так що вже знімемо краєвиди вам зверху. Йдемо лісом. Значить, поки все окей. Йдемо за гідом.
Ми вийшли з лісу, йдемо через сосенки маленькі, чи альпійські єлі.
Називати альпійська високогірна сосна. В народі у людей, яких проблеми з суглобами, з кістками, то це добре в цьому лелечі припарити кістки. Колись за Польщі, коли ці землі були під Польщею, в нас в Карпатах стояло два заводи.
Лелич.
Один завод стояв під Хом'яком, і другий десь тут під Чорногірським хребтом. І поляки спеціально цей лелеч вирубували і з нього видобували ефірні масла, які фармакології мали, ну, дуже сильну цей. Слава Богу, що ті заводи згоріли, бо масла видобувалися під великою температурою, і воно було дуже легко воспламенити. І один завод там згорів, один завод тут згорів. І слава Богу, бо бачачи старі фотографії Хом'яка тих часів, Хом'як був лисий.
Лиси не було нічого, все вирубали.
Да?
Бачите, альпійська високогірна сосна або лелич. Йдемо, ми, знаєте, це, я називаю це карпатські джунглі. І на синяку так гарно, але там менші, не такі високі, а тут, бачите, вже як справжні джунглі. Дуже гарно. Оце я вам знімала все попереду-попереду, як ми йдемо. А я подивилась назад, дивіться, яка краса. Бо вже так доволі високо в горах. Супер. Дуже гарно. Отак ідемо, бачите? В грі кажеться, що таке прямо м'ягенька гора, наче покрита мохом. А це не мох, це така Високогірна сосна. Я вже забула, як називається на попередньому <laughs> відео. Є назва. Ми так ідемо. І там ця Маришевська полонина, де ми були, по ній йшли. Також вам знімали відео. А то вже верховинська частина хребта. А ми йдемо далі в хмарку. Це ми обходимо гору Гомул. Бо я таки забуду, як вона називається. Називається в перекладі, Vitalii писав з румунської, невидима. Ну, може, вона постійно непомітна. Гомул. А тут і помітний. Йдемо на цю гору. А, ні, ми її обходимо, йдемо на шпиці. Бачите, як ходять, сходять хмари. Ідуть, ідуть хмарки, ідуть, ідуть вниз, ідуть, ідуть з гір і на полонину. Попереду наш гід. Йому класно. Не знаю, а ми втомлені. Ось так. Навкруги хмара, хмара, і ще раз хмара. І нам ще десь ось туди.
При запаленні нирок, вони дуже мають мочогінну, водогінну дію. Це супер.
Це брусниця.
Так?
Ти мені зірвеш?
Да, зараз я максимально, коли перші приморозки, коли вона трошки підмерзла, тоді вона максимально і корисна.
Да. Вона така смачна. Прям супер. До речі, дуже смачна.
Дуже смачно. Ми коли з батьком за поляри були, там у лісі також ця брусниця її ходили, збирали.
Це можна попити і поїсти.
Да, і з неї, да, з неї дуже смачне варення потім.
Це не її коли вона, знаєте, переброд.
Давай.
Стали на відпочинок. Шукаємо брусничку, їмо. Дуже смачна, дивіться, так вона росте. Збираємо. Червона, прям ягідка супер. Ніколи нічого дикого в Карпатах не їла. Такого, що прям сама зібрала, сама з'їла. Бачите, така маленька. Що скорботу.
Гарно є. Ну, трохи піднялися кудись. Ну, поки що це не шпиці. Піднімаємося чи йдемо далі.
А ну зайдіть в себе.
Я розчищаю селі. Приветики. Кукусі. Оце така гора, що ви бачили. Отам Іван Піп, отам Говерла.
А тут ліс.
А тут ліс.
Продерлися якось. Просто якось продерлися.
Ви бачите, хмари не хмари, але одну шпицю ми вам покажемо. Вот.
Там зараз вище буде краще.
А вище буде ще краще. Але йдемо по хребту, бачите, по хребту, по хребту. А боже, внизу ще одна шпиця. Ну клас. Як в якійсь казці. Тумані. Ого, які там скали. Йдемо далі. Так, ці гори шпиці нам сьогодні в тумані, але трішки відкрився на них вид. Такі гарні аватари.
Дуже якісний фільм.
У нас вийде дуже якісний фільм, бо сьогодні такі шпиці, знаєте, як з фільму жахів. Як фільм «Мла». Все в тумані, але гарно. Так, ми йдемо по хребту. Шпиці ми пройшли вже. Трішки ми їх побачили, трішки в тумані. Хребет доволі цікавий, кам'янистий. Прикольно така дорога, топаємо. Хмари, нічого не видно. Ну, значить, прийдеться йти ще раз. Але ми будемо вже навчені, маршрут вже знаємо. Да?
А.
Да, да, да.
Ну така історія.
Така погода, ви думаєте, де? В горах?
Ага.
Та ми вже на місяці. Перші люди, космонавти. А, ну ладно, от, бачите, там хребет. От так знімаю, так, отак, нас, це шпиці. Ми тут, дивіться, які ми гарні, да?
Це.
Ну що, ми дійшли? Що ви не сумнівалися, що це такі Карпати, шпиці, будь ласка, куди хочете, туди, сюди, там румунський кордон. І ми. Клас.
Але в такому тумані це неможливо було зробити, якщо не гід Іван, який нас сюди довів. Підняв те, що ми саме б заблукали точно. Як у цьому вообще біліні вообще можна вообще якось вообще щось, да, орієнтуватися?
Орієнтуйтеся, ми вам підскажемо.
Ви
Що написано?
ваші вказівник.
А куди спускатися взагалі не знаю.
Туди, вниз!
Дякуємо гіду Івану і будемо спускатися
Ви молодці.
Вниз.
вниз.
У ту сторону це Закарпаття.
Ага. Це П, це Польща, це Словаччина. І тут.
Тут кордони відкриті.
Так, ну ми вже спускаємося до озера Несамовите, вже чуєте, вже так легше. Вітру немає, це вже не моя улюблена погода. Але ще є хмари і туман. З гори йдемо. Вон хлопці наші. Так, ми спускаємося вниз, такий туман, що ми думали, що це якийсь обрив, а це внизу озеро. Бачите? Ні, не бачите? Озеро. Озеро Несамовите. Озеро залишкове. Вважається, що його залишив льодовик, коли ще сходив. Ось водичка. Ой-ой-ой-ой-ой. Бачите? Ні, і я ще не бачу. Але вже підходимо. Супер. Клас, всі знімають озеро, ми на бережку.
Ми дійшли до озера Несамовите, його за 10 метрів взагалі не можна було побачити. Підійшли впритул і бачимо, що є вода.
Де? Ага, вот вода. Якщо ви бачили багато краєвидів в Карпатах, хочу вам сказати, що в Карпатах також є болота. Оце болотиста місцевість. Ми по ній йдемо, скачемо. Дивіться, що по камінчикам. Обережно. Болотце. Vitalii вже прийшов, довольний такий. А Юля ще тут кізонькою скаче. Бачите, болото. Так, туман розходиться. І ми вже бачимо, на якій ми були висоті. Як високо і далеко забралися. Спуск дуже стрімкий, крутий. Так що зніму вже репортаж внизу.
Трохи йдемо на спуск. Не вдалося нам сьогодні переглянути всі красоти зверху, але переглянемо інші красоти. Зато прогулянка буде цікава, яскрава.
Так, стартували ми з цієї полонини. Ось там, бачите, такий біла пляма, то та полонина, з якої ми йшли, знімали вам відео, проходили повністю всю гору в хмарах. Йшли, йшли і обходили. І ось спускаємось тепер донизу.
Я б і не подумала, що ми звідти прийшли. Круто. А гора так в хмарах і залишається.
Що, йдемо далі. На ті гори не піднімаємося, але на тій горі, коли ми були, в якій ми були, вона там за хмарами. Вона, ці гори нижче наші. Але, бачите, ми спускаємося, ну, погода така. Трохи дощова. Трохи дощова. Але приємно.
Так, бачите, який вже потічок? Це вже не потічок, це вже ціла річка гірська. Будемо йти через місточок далі в ліс. Шуршить водичка. Тут дуже цікавий ліс. От дивіться, якось так камінь на камені. Він наче складений, як пазл, як лего. Між каміннями такі отвори. І ти йдеш і думаєш, вау, як цікаво. Так, гора Гомул. Ми її бачили з цієї сторони, тепер бачимо з цієї, з іншої. І ось такі краєвиди, бачите, відкриваються вже внизу. На підніжжі гір. Вийшли ми з такого лісу. Дуже класно. Так, відео, бачите, що ми знайшли щось таке цікаве. Викладене людьми це 100%, але викладене дуже давно. Тому що, бачите, прямо на ньому росло дерево, яке повалене. І тут ще ростуть дерева. Може, це було якесь укриття, може, якась криївка. Треба показати експертам. Коротше, не знаю, йшла тільки що по лісу і чула якісь такі дикі звуки, що навіть наш гід подумав, що це якийсь медведь. Я так давно вже не боялась. Це прям капець. Ну, коротше, якщо ви думаєте, що ви йдете туристичним маршрутом і це не страшно, то хочу сказати, що в лісі це піпець як страшно буває. Тут теж, ти знаєте, трішки страшно, не так уж легко. Можна скотитися в річку. Аж бігом.
Ми пройшли довгий цікавий шлях, 17 кілометрів, 6 годин 45 хвилин.
Да, ще швидше, ніж всі пишуть.
Да. <laughs>
Клас, ми молодці.
Ви молодці.
Завдяки Івану він нас провів.
Ні, це ви, завдяки вам.
Дуже. <laughs> Дякуємо.
Ви молодці.